Реально. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла айфон 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу. Я вас а... дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. А Знаєте, хто вам телефонує? Я вже басі що, ви, ви на ефірі там Не щось? Очікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат. У вигляді подарунку це мотивує. Ви виграли Apple AirPods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Apple. ЕПОЛ. це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? день! Дуже дякую. Вітаю Ви виграли Apple Watch. Oh, cool. <laughs> Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді і за те, що е, надав нам можливість. Змінити щось у житті хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за крутіновушники від «Маршал». Дуже mm. вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розіграшів не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло.